На четвертому році війни тема мобілізації практично у нас закрита. Влада її не комунікує. Вона чуттєва в суспільстві і дуже його розділяє, але водночас тема життєво важлива. Аналітики фонду «Повернись живим» дослідили мобілізаційний процес від військовозобов'язаних та їхніх родин до роботи Нацполіції, Т Ц К, В Л К. Дослідження масштабне і не буде повністю відкрите загалу. Але вже зрозуміло, що всі етапи відбору формальні і зосереджені на кількісних показниках. Щомісячні плани мобілізувати двадцять-тридцять тисяч людей лише на папері. До п'ятнадцяти відсотків новобранців відсіюються ще на етапі навчальних центрів. На бойових посадах найбільше втрат, але поповнюються вони найповільніше. Більше того, створюються все нові й нові підрозділи, які неможливо забезпечити людьми, бо їх немає. Високі армійські чини практично ігнорують чинник родини та близьких новобранців. До відвертих мобілізаційних прорахунків додалися ще й рішення влади відкрити кордони юнакам вісімнадцять двадцять два. Навіть якщо вони і не підуть до війська, вони тримали б фронт економічний. Нині бракує водіїв, ремонтників, офіціантів, лікарів, продавців. Рук не вистачає скрізь. А тим часом у Німеччині вже немає куди селити наших дужих, здорових хлопців, які поїхали на чужину. З часом вони там влаштуються і навряд чи повернуться додому, навіть після війни. Розповідає Христина Величанська.
Вуличні бої у Куп'янську, Покровську росіяни дістались уже до Дніпропетровщини. Поки у Штатах переписують пункти мирного плану, у путінської армії свій план – захопити чим більше українських територій, скільки б це не коштувало.
Тому вони повністю перейшли на рекрут, тобто вони е, шукають людей, платять їм шалені гроші. Ми кажемо десь про приблизну цифру тридцять-тридцять чотири тисячі на місяць рекрутів. І от саме цю цифру вони регулярно можуть постачати на фронт.
Та Україна не має такого фінансового ресурсу. Добровольці вже на фронті, мобілізаційний план рекрутингом не виконаєш. Щомісяця війську потрібні до тридцяти тисяч громадян. Утім, аналітика фонду «Повернись живим» засвідчує, до бойових бригад не потрапляє від п'ятнадцяти до п'ятдесяти відсотків від кількості мобілізованих. Як результат, у підрозділах немає поповнення.
В нас виконання мобілізаційного плану фіксується на етапі потрапляння людини в навчальний центр. Тобто система до цього робить все можливе, щоб людина потрапила в навчальний центр.
Бо саме у цей момент мобілізований набуває статусу військовослужбовця. Звільнитись від служби складніше та значно довше, аніж на етапі Т Ц К.
Вони починають отримувати грошове забезпечення, речове майно, на них витрачається там кількасот тисяч гривень на підготовку за ці два місяці, які зараз є без О В П.
Після цього вони йдуть в бригади, і в бригаді виявляється, що ця людина по-хорошому не мала би бути мобілізована.
Тому що з'являються підстави для відстрочки, списання або можливість зайняти лише тилові посади. Мобілізовані підтверджують те, що було упущено ще на В Л К та у Т Ц К.
Є ті, хто можуть і чотири, і п'ять разів проходити курс Б З В П, поки вони або не спишуться, або поки вони вже не потраплять все ж таки у військо.
Все це створює навантаження на всю армійську систему та інструкторів загалом. Замість навчання десятка вмотивованих доводиться працювати з тими, хто врешті саботує Б З В П чи піде в С З Ч.
Т Ц К та С П закривають свої показники, які до них спускаються згори, навчальні центри свої, бойові бригади свої, знову ж таки Нацпол свої і так далі. Тобто те, що людей не вистачає, не означає, що треба, якби, мобілізовувати всіх підряд, тому що ефекту від цього немає.
Для аналізу мобілізаційного процесу фахівці витратили не один місяць. Спілкувались з бригадами, які вказують на проблему нерівномірного розподілу мобілізованих між підрозділами. Як наслідок – дефіцит кадрів і потреба самостійного рекрутингу. Ще один виклик – відсутність будь-якої комунікації, особливо на етапі Т Ц К.
З родинами починають спілкуватися тільки тоді, коли трапляється щось погане. Або зниклий безвісти, потрапляння в полон, поранення, загибель. А до цього взаємодії, комунікації з родинами, з близькими військовослужбовців чи військовозобов'язаних цього немає.
В умовах запеклої війни реформи все ж відбуваються, але повільно. Діють контракти вісімнадцять двадцять чотири, програми для тих, кому за шістдесят для роботи в тилу.
Ми не можемо просто зупинити цю всю систему, бо краще хай вона працює от з такими навіть низьким коефіцієнтом корисної дії, аніж не працює зовсім, але паралельно вибудовувати систему децентралізації, зокрема і в питанні рекрутингу.
Та головне у цій справі ще й усвідомлення громадян, які тягнуть з оформленням документів на відстрочку, ухилянтами і тими, хто не подбав про місце служби, якщо повістка таки прийшла.
Служить будуть всі по-любому. Але хто де, вибереш ти свій підрозділ, чи попадеш куди пошлють, дуже велика різниця.
Геннадію пощастило, серед його дронарів бусифікованих Т Ц К немає, але він не впевнений за сусідній підрозділ. Каже, мотивація на фронті вкрай важлива, бо від цього залежить втрата територій і людей.
Першою справою, що ми стараємося зробити, це навести комунікацію з суміжниками, з сусідніми підрозділами, для того, щоб хоча б розуміти, хто навколо нас, для того, щоб бути готовим до тої ситуації, яка може трапитись, і розраховувати не тільки на свій район, а й на сусідній.
І поки в Україні справжній дефіцит людей в армії, хлопці, які могли б стати мобілізаційним резервом майбутнього або зараз підтримувати економіку, виїжджають з країни. Уже три місяці урядовому дозволу на перетин кордону юнакам вісімнадцять двадцять два.
Я не кажу, що ці хлопці мають піти сьогодні в окоп. Я кажу, що вони мають бути в країні, вони мають готуватися до того, як вони стануть в майбутньому там захищати Україну або ставати інженером. От я не знаю, навіщо ми даємо е, такі можливості, коли е, нам тут потрібно робити все для захисту нашої держави.
Лише польські пункти пропуску перетнула вже сто двадцять одна тисяча юнаків, п'ятдесят дев'ять тисяч хлопців повернулись назад. Та все ж кількість охочих виїхати порівняно з вереснем зросла більше ніж удвічі.
Ну, я їхав не сам, я їхав зі своєю дівчиною. У нас був план, ну дивіться, точно, це була не Польща і не Чехія. Такі країни не розглядалися взагалі, розглядалися більш англомовні.
Але врешті Василь зі Львівщини опинився в Німеччині. На момент відкриття кордонів йому було двадцять один.
Ну, тут якось безпечніше чується. А ну, хотілося б закріпитися за освітою, працювати якось. Непогана країна Німеччина, рівень життя хороший.
За вересень зробив закордонний паспорт, у жовтні перетнув кордон, не розуміючи, що далі. У таборі для біженців після реєстрації пару направили у Гамбург.
Направили нас в готель. В готелі ми собі двоє живемо, у нас є, ну, кімната своя, своя ванна, триразове харчування кожен день. Дуже близько до центру, можна пішки перейтися хвилин п'ятнадцять-двадцять.
Поки хлопець облаштовувався, канцлер Мерц закликає президента Зеленського обмежити масовий наплив юнаків до Німеччини. Мовляв, чоловіки більше потрібні зараз в Україні. Але навіть такі новини наших біженців-юнаків не лякають.
Німеччина прийняла найбільше українських біженців. Це там мільйон двісті п'ятдесят тисяч. Ну що вони зараз всіх візьмуть і відправлять з країни? Ні, звичайно, тут сирійців багато тут є, там же ж в Сирії взагалі війна закінчилася і вони далі тут.
Хлопець поки й сам не вирішив, чи залишиться за кордоном, бо не знає, коли закінчиться війна. Утім, навіть після цього загроза повторного нападу не зникне. Тому підготовка молоді і розбудова фахової, вмотивованої та технологічної армії – перспектива на десятиліття. Христина Величанська, Факти ай сі ті ві, Марафон. Єдині новини.